Для того, щоб зробити лимонні цукати, мені, звісно, знадобляться лимони. Бажано вибирати найбільші з максимально товстою шкіркою. Знімаю шкірку, не тільки жовту частину, а й білу, та нарізаю скибочками товщиною п'ять-сім міліметрів. Виглядає ніби шматочки дині. З п'яти великих лимонів в мене вийшла повна кастрюля цедри. З очищених лимонів вичавлюю сік, а цедру добре промиваю в великій кількості води. Заливаю свіжою водою та ставлю кип'ятитися. Після закипання проварюю на маленькому вогні ще три-п'ять хвилин та зливаю воду. Знову промиваю та ставлю на вогонь. Повторюю цю процедуру, поки цедра не перестане бути гіркою. Для таких товстошкірих лимонів, як в мене, достатньо зробити це два рази. В них зовсім не гірка цедра, яка ідеально підходить для цукатів. Для інших лимонів може бути більше. Орієнтуйтеся на смак. Заливаю лимонним соком та додаю цукор в пропорції один до двох. Доводжу до закипання та варю на мінімальному вогні ще тридцять-сорок хвилин. Викладаю цедру на сушарку та підсушую при температурі сорок-п'ятдесят градусів чотири-шість годин. Це можна зробити в духовці. Такі цукати можна їсти скибочками замість цукерок або нарізати на кубики та додавати в випічку. Сироп, який залишився після варки, добре додавати в чай або використовувати як просочування для десертів.